Ну що, пацани, скупилися трошки там вещей. Зараз їдемо додому, збираємо вещи. І, коротше, це, їдемо на базу 80 кілометрів, оставляємо машину, перепаковуємося, забираємо машину, вона вже загружена. Забираємо загружену машину і їдемо в сторону на Щецін, і з Щеціна вже там вверх. Там щось буде від бази 600 кілометрів. І в нас 9 вигрузки. Це капець, це не робота на бусі, а це робота якась пошта чи ще щось похоже таке. Загорілася лампочка. Норм. Розход пасатіка 6,8 по городі. <laughs> Це город, там трошки траси, типа щось таке. Можна їздити, не навалює. Додому 2,8 кілометрів. Нам стояти 10 хвилин. Їхати, це просто піздець. Купив я в Екшені ручки, бо фірма не видає. Купив двохсторонній скотч, бо хочу приклеїти там кріплення до GoPro. Рушники на руки, постіль. Не постіль, а типа не покривало. Купив вже, настає холодно, хочеться, ну, типа, ще одне одіялко таке купив, бо в мене є нормальне одіяло, але купив таке. Холодильник поки що пустий. І набор вещей. І тапки. В душ обов'язково мають бути тапки. Тут в мене срач, це вже 2 місяці таке. Тут огірки вже проростають. Забувся їх. Зараз ще трошки собираємось. Та й виїжджаємо. Такий пасатік. Кому цікаво, обзор на Passat, за скільки я його купив в Польщі. Такий там салончик. Алькантара кожа. Такі титанчики. По мінусам тільки тута лопло случайно. Там є чуть-чуть така штучка. А так вроді би нормальний Passat. Може бути, як то кажуть. Заправляємо пасатик, беремо телефона, яким будемо розплачувати, забираємо ключі, відкриваємо бензобак. Ой, бля, не то відкрив. Автобусне МЦ. Не було видно. О. Ціна 7,97.
Зразу не закриваю. Не запорою там пару кадрів. Заправились тільки що на 100 злотих, це щось там 12 літрів получилося. Це нам, по суті, хватить на 200 кілометрів, до бази щось 70. І помаленьку видвигаємося в сторону бази. Забираємо машину, їдемо на закупи і їдемо на Німеччину. Ну і що ще треба? Соточку собі. Іде. <laughs> Вже ми порушуємо правила дорожнього руху, бо тут можна їхати. Бо тут можна їхати 90 на годину. Це, типа, це Європа. В Україні ти тапочку в пол, а тут ти чуть-чуть боїшся, чуть-чуть очеча трохи так прижимає. Я, звісно, ще не попадав там на 1000 злотих, там на 800, як деякі за перевищення, але все одно щось не хочеться, не, якось, мені кажеться, мені буде неприємно, якщо я попаду там на 1000, на 1500 злотих. Бачите, знак 70, і всі стараються їхати 70, бо, блін, бо якось так привчилися люди. В машині тут пусто. Ойка малишка. Так, не влупився в діда. О, такий Івеко, як в мене, тільки бляшак. Норм, теж красива тачка. Ну що, пасатик, прощай. Поїдеш на сервіс, поміняють ремень ГРМ, поміняють масла фільтра. Надіюсь, приїду, будеш вже зроблений. Думаю, буде чисто. <laughs> Буде все норм. Не скучай. Надіюсь, сервіс тобі зроблять нормально, і все буде чотенько. Все, пока. <laughs> Замикнув, вроді би замикнув. Це беха шефа. Хуйня. Перший пуск. Заводим. Уху-ху-ху. Пошло. Пошло. Скільки там? Так, ще трошки є. Зараз вб'ємо навігацію, скільки нам їхати. Прогріється машина. О! І можна їхати. Тут безпорядок.
Ну, як завжди, коротше, коли стартуєш, завжди безпорядок і завжди треба все підстраювати. <laughs> Хоча мене не було там 2 дні, там 3, грубо говоря. Вбили до першої розгрузки, повторюсь, нас 9. Так виглядає траса, тут Щецин, Познань, виходить 463 кілометра, 6 годин 43 минути. Думаю, за 6 годин справимось. І буде все норм. Показує час приїзду 10, але я думаю, ще закупи, поки то, розгрузка на 9:30, то нема куди спішити. Покажу вам курнік. Оп, оп. Так, тут сумка. Ще один портфік. То вже моя подушка, одіяло. Тут ця простень. О, труси сохнуть, норм. Салфеточки. А, тут лікарства якісь, коротше, теж треба поскладати все. І буде чітко. Все закриваємо. І лупимо на закупи. Зараз покажу легесенькі, які будемо робити закупи. Вони зробили закупи. Дивіться, що тут є. Не знаю. Там, наприклад, сало якесь, парувки. Я м'ясо не купляю, да? Отак, щоб готувати щось, я беру, наприклад, такі сардельки чи сосиски з нормально там плюс-мінус м'яса. І мені це хватає, типа. Ну, не, щоб там готувати, оце, блін, жарити, варити, парити. Мені якось це не нравиться. Плюс я ще лінивий, малий і так далі. Перепаковуємо холодильник. У нас зараз сюди. А, там у мене тут ще є. Зараз сюди перепакуємо. Це під масло. І буде чотенько. Загрузилися. Посклала. Тут все прибирається, бо це шеф там вирішив поумнічати, що я не склав паси, він мені все в машину кинув, щось. Ну, типа, так не. Ну, типа, хорошо. Я йому прощаю. Другий раз вже, ну, типа, вже йому так легко це не обійдеться. <laughs> Так, тут у нас кабелі. Це холодильник зараз підключимо. Холодильник запакований. Тут теж все порядок, плюс-мінус. Ще тут прибираємо плюс-мінус і вилітаємо. Вилітаємо. Час приїзду показується 10:00. <laughs> Так, нам куди? Нам туди. <laughs> Дверка ця погано закривається. О. Коврики зараз застелимо. А, блін, ще коврики. Блін. Отак. Положиться сюди.
Місця мало, капець. Нічого, нічого, бля, це ще трошки. А не на мене перепишуть пів Польщі, тоді я буду свої правила диктувати. О. Все. Сделано. Холодильник підключений. Тут. Зараз показує плюс 13. Він охолодиться, в мене виставлений плюс 5, плюс 6. Мені так батя сказав, так я і виставляю. І вроді нормально, нічого не портиться, все норм. Зараз візьмемо, передінемо джинси на шорти. Бо я не можу їздити в джинсах, це просто піздець. Хоч мінус 40, я все одно буду в шортах. Так, тільки де вони? Вроді би тут. Отак в мене шмотки складені там. О. Тут, а тут якесь мильне-брильне. Тут отак спортивки, футболки. Така всяка. О, шапку вже взяв. Стафовська, український бренд. Підтримуємо. Я і завжди підтримував український бренд. А зараз ще більше. Потрібно підтримувати український бренд. Так, де мої шорти? О. О! Випрано з Айрель. Ні, первой. <laughs> Так, зараз буде стриптайз. О. Так, не заглядати. Еротик. <laughs> О. Випрано з перволь. О, бля. Так, выключаем свет. Берем телефон. Кармашек. Закриваємо свою халабуду. О, бля. Все, тепер треба цей коврик виставити. Блін, місця. О. На головку. Отак. Так. Коврики чисті, наверно. <laughs> Ні, чисті, чисті. А, його так не зробиш. Кур.
Бачите, типу, показує всі реалії, як в бусі багато місця. Кажуть там, ну типа, блядь, привикається, але все одно це хуйня, пацани. Це реально хуйня. Фу. Ну шо, курва. Погнали. <laughs> Так, холодильник работає, те работає. Бум. Бум. О. Погнали, пацани. А, телефон ще вчепити на кріплення. Хоп. Опа, стійте. Погнали. Що не так? А, блядь. Отак ручник. Ручник не опускається. Чуть-чуть не опускаєш так, міліметр там, 3 міліметра. І воно вже буде пищати тобі, що типа опусти, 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 опусти. І то це типа там холостий ход. Деколи типа роздражає. Так, тут головне виїхати і щоб мені не снесли прицеп. <laughs> Бо бачите, двостороння, одностороння тут, одностороння там. І треба проскочити. Та й дебіл хоче проскочити. Я хочу проскочити. А мені вже треба. Нікого? Нікого. О, це називається на опиті. Сьогодні 10 жовтня 2022 рік. І на дворі плюс 15, 6 година вечора. Ого, пробочка. О, курва. Ні, ну ви шо? Ми не в Україні в колейках стоять. Це що, 2,5 кілометри? Блядь, до самого кольця, йобнутись. Нічого, стоїм. Так собі другу. Ой, це не друга. А ні. О, нор. Романтика. Щас доїдемо там, не знаю, ще кілометрів 100, там KFC чи Макдональдс, я не помню. Надіюсь, KFC, бо мені щось по душі KFC сьогодні. І повечеряємо KFC чи Макдональдсом, бо я щось, по-перше, ліньки, по-друге, я собі дозволяю деколи <laughs> фастфуд. Ну, стали на паркінг за 128 кілометрів. Це час 40 їзди показує. Так, ліньки, там Макдональдс, отам запаркувались так між дві лафети чи лавети, хто як каже. <laughs> Зараз йду в Макдональдс, похаваю чисто. Та й все. Та й лягаю спати, завтра рано в 7 ранку стану. І це буде якби новий відос. 9 розгрузок, попитаю щось прикольне зняти. Всім пока. <laughs> Чи не пока.